Всім доброго дня! Хотів би звернутися до вас всіх. Всім дякую. Скоро, як кажуть, Різдво. У нас є в планах роздавати трактати, календарі, проповідувати людям про Христа. І знаєте, що саме цікаве? Хочеться, щоб люди, як кажуть, знали, де вони будуть після смерті. Тому прошу вас молитися за наше служіння, яке ми робимо тут, в Житомирі та по Україні, для військових. Ось. Та всім іншим. Моліться, будь ласка, також за служіння різдвяне, яке ми плануємо провести, євангелізацію на Сході, на Харківському напрямку, Херсонському. Теж за це моліться, щоб могли проповідувати різним людям. Тому що хочемо, щоб люди в першу чергу знали, де вони будуть після смерті. Всім дякуємо, хто участвує, підтримує нас фінансово, підтримуйте нас надалі, це дуже важливо, тому що ми кудись їдемо, щось робимо, нас завжди є розтрати на за все. Ось. Також за нашу родину моліться. Всім дякую, хто молиться, підтримує. Це важливо. Ось також е- планується також і поїздки в різні регіони України, теж за це моліться. Ось, щоб Бог благословив. Ось це вам велике дякую.